Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Тому якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А сьогодні розповім, що ж буде у такому примітному, яскравому, містичному лютому двадцять п'ятого року. Так, лютень може нас дуже здивувати. І для когось це буде чарівний місяць, тим більше, що вже в другій половині лютого почне підключатися енергія березневих затемнень і вже потроху буде концентруватися. Тенденції лютому дав молодий місяць двадцять дев'ятого січня, який запустив енергію змін, оновлення, свободи та незалежності на весь лунний місяць аж до двадцять восьмого лютого. І додало нам оптимізму, бажання побачити далекі перспективи, запустити соціальні зміни, оскільки Юпітер – планета соціальної реалізації, для когось в плані важливих зустрічей, переговорів, вирішення юридичних питань і все, що пов'язано з освітою, навчанням, здобуттям диплому, захист диплому, дисертації, підвищення авторитету, кваліфікації. І однозначно Юпітер привносить свої теми на цей місяць і нас надихатиме, розвиватиме і даватиме енергію. І оскільки молодий місяць у Водолії, то ми протягом місяця можемо спостерігати багато змін. Змін і трансформацій у політичній сфері, у всьому, чим керує знак Водолій. На момент молодика Меркурій перебував в з'єднанні з Плутоном, тобто відбувається трансформація думок, мислення, зміни у спілкуванні, у всьому, що пов'язано з командною роботою, друзями, однодумцями, інтернетом, соцмережами. Це якісь нові технології, нові відкриття, інновації, ідеї, навіть у деталях. І ми зможемо це побачити в лютому. Місяць починається добре. тридцять першого січня Сонце в точному аспекті з Юпітером. У нас є можливість покращення заробітку завдяки кар'єрі, славі, соціальному розвитку, соціальним зв'язкам. Результат попереду. Ситуація вже почалася. Саме час діяти, якщо хочете позитивної динаміки у кар'єрі, бізнесі та заробітках.
Ще двадцять восьмого січня Венера увійшла до петлі і починає сповільнюватися, бо другого березня перейде у ретро-рух. І для нас всіх вона запускає кармічні зміни на тему фінансів та відносин. Тим більше, що молодий місяць проходив на тріні Венери з Марсом. Ретро-Марс допомагає переглянути стосунки, а Венера починає показувати, що саме потрібно поміняти у відносинах. першого лютого Венера з'єднується з Нептуном у знаку зодіака Риби. І відразу ж після з'єднання з Нептуном Венера з'єднується через кілька годин з висхідним лунним вузлом. Тобто кармічні зміни в особистому житті та за темою партнерських відносин. Меркурій приєднається до Нептуна другого березня і теж буде готуватися до ретро-руху. Венера і Нептун в Рибах дуже сильні, тому збільшиться наша сенситивність, мрійливість, романтичність, але в той же час ми можемо більше звичайного бути відірваними від реальності, пасивними, ідеалізувати свої мрії і відразу розчаровуватися в них. Вихід тут – добре займатися творчістю, медитацією, молитвами, все, що пов'язано зі стихією вода, усамітнення, робота з психологом, арт-терапія, медитація, йога, робота з легендами, міфами – все це допоможе нам. В цей час посилюється потреба в коханні, мріях про нього, а також ідеалізація почуттів та коханих. Через це є можливість для початку романтичних відносин, але активності немає. Люди вважають, що за краще мріяти про кохання та чекати дій від романтично налаштованої до них людини, але не діяти. Тому найчастіше вся енергія в цей час сягає мрій про кохання, а не в дії заради того, щоб вона була. А сьомого лютого Нептун з'єднується з висхідним лунним вузлом. Аспект вже діє з кінця січня і дуже активно впливає. Такі з'єднання відбуваються дуже рідко. Лунні вузли проходять по кругу за вісімнадцять з половиною років, і в півцикл в них дев'ять років. Північний вузол перейшов у риби, знак духовності, мрій, глибоких почуттів, станів свідомості та інтуїції. Південний лунний вузол у Діві, знаку практичності, порядку, фінансової стабільності та контролю. Риби надихають Діву, мотивують її мріями, вищими смислами та духовними завданнями. Діва впорядковує риб, допомагає втілити мрії в реальність, структурувати хаос почуттів та надати їм форму. І ключове завдання на період перебування лунних вузлів на осі риба-діви – вчитися поєднувати логіку та інтуїцію.
Знаходити баланс між стратегією та натхненням, перестати відокремлювати матеріальне від духовного та бачити їх як єдине ціле. І коли Нептун з'єднається з висхідним лунним вузлом, можуть відбуватися дуже різні кармічні події. В цей час можуть виконуватися мрії. А також щось може відсіюватися, якісь ідеї, плани, щось непотрібне, ілюзорне може йти. А щодо здоров'я, аспект також може зіграти свою роль. І це нетрадиційні методи лікування, щось нове. Можна принести в жертву старі методи лікування. Дуже добре в цей період підвищувати свої вібрації, і це тема благодійності, співчуття та милосердя, безумовної любові, розвиток інтуїції. А з другого боку, це віруси, отруєння. Тож будьте обережні, проводьте профілактичні заходи, будьте обережні з прийомом нових лікарських засобів. А той, хто довго хворів, має шанси зцілитися. І тут важлива віра. За вашою вірою і буде дано. І це молитви, медитації, нетрадиційні способи лікування або нові методи медикаментозного лікування. Але знову ж таки важлива віра. Можливо, ви зустрінете лікаря, цілителя, якому повністю повірите і довіритеся. І дуже добре проводити енергетичне лікування, працювати зі своїми енергетичними тілами. Нептун, звичайно, може діяти по-різному. З'єднання – нейтральний аспект. Але Нептун керує рибами, знаком стихії води. Тому все, що пов'язане з водою, рідинами, стихійним проявом, може також проявити себе і не в кращому варіанті. Проходить очищення планети Земля через воду. Тож обережно в цей період зі стихією вода, з усім, що пов'язано з водою. На масштабному рівні можуть бути питання вірусів, наводнень, штормів. Однак постарайтеся не потонути у світі своїх мрій та фантазій. Особливе застереження для тих, хто має схильність до шкідливих звичок. Не зловживайте ними. Адже ваша потреба уникнення реальності в ці дні може зростати. І оскільки Венера зустрінеться іще із Сатурном і Нептуном в своєму ретро-русі, то все, що відбувалося в лютому, це може бути початком якихось подій. А в березні та квітні ми будемо вирішувати ці питання та завершувати. А поки що спостерігаємо, записуємо, відмічаємо події, які у вас відбуваються, для того, щоб зрозуміти, що будемо робити в березні та квітні.
А третього лютого Меркурій входить в трін з Юпітером. Аспект діє з першого до сьомого лютого. З одного боку, на нас чекають оптимізм, гарний настрій, сумлінність, чесність, легше буде домовлятися. Планети знаходяться у повітряній стихії. Тим самим покращиться емоційна та психологічна атмосфера на роботі та в цілому при контакті зі співробітниками та діловими або особистими партнерами. Успіх у всьому, що відноситься до спілкування, навчання, налагодження відносин з людьми, письменництва, реклами, збільшення уваги до інформації, знань. З іншого боку, нам може бути лінь займатися переговорами, писати, вчитися, читати. І все тому, що тригони дають нам надто легкий доступ до бажаного. І постарайтеся не піти в мінус в ці дні, а використати енергію аспекту по максимуму. Тобто з першого по сьоме лютого не сидіть на місці і не проявляйте лінь. А четвертого лютого Юпітер розвертається у директний рух у знаку Близнюки. І до одинадцятого листопада двадцять п'ятого року буде рухатися директно. І в цей час нам захочеться більше подорожувати, розвивати контакти з людьми інших культур, віросповідань, іноземцями. Все це стосується ділового партнерства з іноземцями. Якщо ви ще не визначилися з напрямком навчання у вузі або взагалі навчанням на наступний рік, саме цим час зайнятися. Якщо Юпітер активний у вашому гороскопі, варто не втрачати можливості та ініціювати якісь дії, подавати резюме, запускати рекламні кампанії, брати участь у конкурсах, змаганнях. Ще четвертого лютого перехід Венери в знак Овен. Венера – планета краси, кохання, насолоди, переходить в Овен. І в ході своєї ретроградної петлі затримається там аж до двадцять сьомого березня. Венера в Овні відкрита і ініціативна, не любить ходити навколо, схильна до марнотратства і активного проведення часу, тому емоційних покупок краще уникати, особливо в третій декаді лютого, коли вона сповільнюватиметься, щоб перейти в ретрофазу. Звертайте увагу на якість виробів, зверніть увагу на те, що наприкінці місяця у вашому полі можуть раптом з'явитися колишні. Визначтеся, а це вам потрібно? Якщо ви плануєте любовні стосунки, варто враховувати, що Венера вже перебуває в петлі і другого березня перейде в ретрорух, тому активне форсування стосунків краще відкласти до початку травня, коли Венера знову стане директною та швидкою.
дев'ятого лютого з'єднання Сонця з Меркурієм у знаку Водолій. Аспект діє з четвертого по чотирнадцяте лютого. В цей час посилюється воля та бажання висловити її через слова. Збільшиться інтелектуальна активність, контактність, товариськість, комунікабельність. Так само покращиться навчання за рахунок уваги до інформації, цікавості та допитливості. Ці ж якості можуть проявитися не тільки в навчанні, а й в інших справах. Посилиться прагнення проявити себе, можливо, успіх у справах, до яких прикладена воля і розум. сьомого лютого Венера буде в секстилі з Плутоном. Аспект діє з третього до дванадцятого лютого. В цей час може проявитися чи загостритися здатність маніпулювання, особливо в коханні, можливе посилення інтуїції та розуміння інших дій людей, емоційності та творчих здібностей. дев'ятого лютого Марс буде в тригоні із Сатурном. Аспект діє з п'ятого до п'ятнадцятого лютого. В ці дні підвищиться впевненість у собі, цілеспрямованість, завзятість, хоробрість, амбітність, рішучість, енергійність. У вас з'являється можливість концентрувати зусилля на одній меті, добре планувати дії для досягнення поставленої мети. Збільшаться організаторські здібності, професійні та лідерські якості, особливо пов'язані з адекватним управлінням та керівництвом. І в цей період можна спостерігати на якусь допомогу, і не виключено, що нададуть її люди з минулого. десятого лютого Меркурій буде в квадраті з Ураном. Аспект діє з шостого до тринадцятого лютого. Напружений аспект. Посилиться швидкість розуму, мислення, здатність приймати несподівані рішення, оригінальні почуття, оригінальне почуття гумору, легкість у розвитку розуму, але потрібно більше енергії та сил, щоб їх використати. Можливо, щось відволікатиме або заважатиме цьому. Можуть змінюватися плани, або ці якості будуть спрямовані не на те, що може принести користь. Тому в цей період будьте уважні і дійте в напрямку своєї мети. Не відволікайтеся. одинадцятого лютого Сонце буде в квадраті з Ураном. Аспект діє із шостого до шістнадцятого лютого. В цей час може посилитися відчуття напруженості та збудженості. Будьте обережні, оскільки вплив цього періоду може спонукати нас до безрозсудних вчинків, про які потім можна пошкодувати, ймовірні несподівані ситуації, збій обладнання, зростання конфліктності. Будьте акуратні в дорозі, в роботі з вогнем, з електричними приладами, з технікою, а також обережно при польотах на літаках, тому що і Сонце в квадраті з Ураном, і Меркурій в квадраті з Ураном майже в один час.
А дванадцятого лютого повня на осі Лев-Водолій. Повня у знаку Лев. І тут працюватиме вісь особистого життя, особистих стосунків. Місяць в Леві, сонце в Водолії. Тому посилюється важливість особистих стосунків, дітей, азарту, романтичних стосунків. У повний місяць і так буває нестандартна емоційна обстановка, а цього разу вона буде в напрузі з Ураном, з управителем знаку Водолій. На небі сформується тау-квадрат за участю Сонця, місяця із вершиною на Урані. Енергії повного місяця можуть проявлятися за три дні та ще три дні після. Тому штормити може дуже сильно і довго, майже тиждень. Намагайтеся уникати емоційних заходів, неприємних контактів, скупчення людей і не реагуйте на провокації та не провокуйте конфлікти. І, знову ж таки, нагадую, обережно з електроникою, електроприборами, технікою. Період травмонебезпечний. чотирнадцятого лютого Меркурій переходить до знаку Риб. Швидкий Меркурій у знаку Водолій був. Для Меркурія становище в знаку Риб не з легких. Це знак його вигнання. Пробуде він там до третього березня. І в цей час надмірно емоційне, але водночас творче мислення легко може брати гору над логікою. Всі практичні завдання краще планувати на першу половину місяця, поки Меркурій ще в сприятливому для себе Водолії. Ну а другу половину місяця залиште індивідуальним творчим проектам. Розвитку інтуїції. вісімнадцятого лютого Сонце переходить до знаку Риб. І ми станемо спокійнішими, терпимішими. У нас з'явиться можливість легко йти на компроміси. Прагматичність і раціональність складно буде знайти в собі. Натомість з'явиться інтерес для духовних практик, пізнання себе. Варто скористатися цим для занурення у себе та усвідомлення своїх цінностей. Загостриться інтуїція та емоції, і у багатьох можуть проявитися творчі здібності. Самий творчий період. двадцятого лютого Меркурій буде в квадраті з Юпітером. В цей період можливі непорозуміння, плутанина, запізнення, транспортні проблеми, плутанина та неузгодженість у справах. Не слід приймати остаточних рішень і спокушатися на вигідні пропозиції, доки не буде перевірено, все зважено та прораховано. Намагайтеся уникати з'ясування стосунків з оточуючими. Вивчення іноземних мов, прагнення навчатися в цей період може знизитися, тому що обидві планети знаходяться у знаках свого вигнання.
двадцять третього лютого Меркурій в тригоні до Марсу. Аспект діє з дев'ятнадцятого до двадцять шостого лютого. Цей аспект гармонічний, допомагає проявляти рішучість, швидше думати та приймати рішення. В цей час можна досить швидко переходити від слів до справ. Наша ділова активність може збільшитися, але треба враховувати, що планети контактують в одній стихії, тому це може більше проявитися у творчих справах або справах з психологічним ухилом. Зверніть увагу на те, що можуть отримати розвиток події, що зародилися всередині грудня, з десятого до двадцятого грудня. Не забувайте, Марс все ж знаходиться в ретроградній петлі, і двадцять третього лютого він уже буде стаціонарний, перед виходом в прямий рух. двадцять п'ятого лютого Меркурій з'єднається із планетою карми Сатурном у знаку зодіака Риб. Аспект діє з двадцятого до двадцять дев'ятого лютого. Аспект суперечливий. Це може означати необхідність інтелектуальної концентрації на якійсь справі і водночас небажання докладати цих зусиль. Може збільшуватися песимізм, небажання монотонної чи систематичної роботи чи навчання. Можна тренувати пам'ять, здібності до планування та навчання, методичність і терпіння, але стихія слабка для обох планет, тому не чекаємо від них відповідно багато чого. Так само може посилитися критичність і скептицизм, недовіра до якоїсь інформації чи знань, прискіпливість. Тому будьте уважні, Сатурн може ставити перепони, зупиняти процеси, тобто це серйозність. Дуже добре обдумати та прописати плани, довгострокові цілі, розписати варіанти досягнення цілей. двадцять сьомого лютого Меркурій буде в секстилі з Ураном. Аспект діє з двадцять другого лютого до третього березня. Посилюється винахідливість, сприйнятливість, логічність, пам'ять, інтуїція, уява, незалежність, оригінальність інтересів. Цей час є дуже сприятливим для позитивного спілкування, несподіваних змін в інтелектуальній сфері. Це час, коли випадок може мати важливу роль. Це ідеї, осяяння, які можуть приходити в цей період. Можуть бути нові знайомства, дружні чи ділові. В цей період легко налагоджувати нові зв'язки та контакти, і з'являється легкість на підйом. Те, що раніше відкладалося, здавалося важким, може починатися з легкістю.
Ось такий у нас буде лютий. Початок та кінець місяця гармонічний, середина, друга половина місяця з напруженими аспектами, але все одно, як би ми не подивилися, аспекти цього місяця дуже-дуже гармонічні і сприятливі для якихось дій, для оновлення свого життя, для планів на майбутнє. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!